Доброго ранку, ми з України.
Це я маю сказати.
Ми вже пишемо.
О, прекрасно! Доброго ранку, ми з України. <laughs> Я зараз, бачиш, вимикаю в онлайн, вимикаю звук.
Да, без проблем. Абсолютно.
Да. Все, я готовий, да.
Місто Дніпро. Найцентровіша вулиця міста, на якій знаходиться найцентровіший Дніпровський театр.
Так. Одне з найстаріших театрів, до речі.
От і вітання зсередині цього театру.
Вітання, да, нам дуже приємно. Ми говоримо зараз про те, що Дніпро є форпостом на сьогоднішній день і в плані в тому, що і з 2014 року, з 2014 року ми теж переживали всі події, які відбувалися на фронті, тому що наша відома на всю Україну, я вже впевнений, що і на весь світ, лікарня імені Мечникова, яка приймала поранених, яка робила дуже складні хірургічні операції. Ми це все бачили, ми це все спостерігали і відчували всю цю війну на протязі цих багатьох років. І зараз в фазі активної проходження війни ми як ніхто відчуваємо, що відбувається, тому що одним з перших міст, куди прибувають люди, одним з перших міст, куди фактично привозять поранених і таке інше, це наш Дніпро. Тому от ми з перших днів, ми зараз ж про Мельпомену більше, да, тому нам треба повернутися туди. І коли ми спілкувалися, я весь час з усіма колегами підтримую зв'язок, намагаюся дізнатися, що, як, де, у кого які справи, і дуже слідкував за Херсоном, тому що Херсон один з перших регіонів, в який зайшла російська армія, було вторгнення.
Театральний Дніпро під час російської навали, якщо дуже в двох реченнях, це як?
Театральний Дніпро під час війни переживав декілька етапів. Ну, перший етап, ми, звісно, власне, наш театр, ми відкрили двері і стали волонтерським центром. Ми працювали до середини квітня як волонтерський центр. І перші тижні, перший навіть місяць, це щось було, якийсь такий був сумасшедший, якщо можна так сказати, рух, тому що та кількість людей, які приходили, та кількість людей, які долучилися, це було щось неймовірне. Ми зранку до ночі тут був такий рух, що Яворницького перекривали, тому що стояли фури і оце все, оце постійний рух. Далі Ми почали розуміти, що окрім фронту військового є фронт культурний. І почали звертатися до себе, що ми можемо зробити на культурному фронті. І ми декілька проєктів відкрили, це «Кобзарі ХХI сторіччя», відеопроєкт театру, в якому актори театру читають вірші, не обов'язково Шевченко, це різні, ми брали різних поетів. Це про Україну, про самоідентифікацію, про українців. Завдання стояло для акторів: візьміть, от, що ви хочете, що вам сьогодні болить, що ви відчуваєте, прочитайте цей вірш. І ми його, власне, на проєкті на сайті «Кобзарі ХХI сторіччя» ми викладали, викладали, викладали.
Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда, яка чума мене косила, а сила знову розцвіла.
Щоб жить, ні в кого права не питають, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджусь, я утверждаюсь, бо я живу.
Московія, мене ти пожирала, як вішала моїх дочок, синів, і як залізо, хліб та вугіль крала. Ой, як твій дух осатанів.
Ти думала, тобою я з'їдаюсь, та, подавившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла.
Сини мої, червоні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу і жінці, дітей спішіте визволять.
На українських нивах, на російських, на білоруських я прошу, молю, вбивайте ворогів, злодюг злодійських, вбивайте без жалю.
Нехай ще в ранах я не стидаюсь, гляджу їх, мов пшеницю ярову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
І зран нове життя заколоситься, що світ весь буде подивлять. Яка земля, яке зерно роситься, ну як же не сіять?
І я сіяю, крильми розгортаюсь, своїх орлів скликаю, кличу, зву.
Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Ще буде неба чистої блакиті, добробут в нас підніметься, як ртуть, заблискотять косарки в житі, заводи загудуть.
І я життям багатим розсвітаюсь, пущу над сонцем хмарку, як брову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла.
Фашистська гить, тремти, я розвертаюсь, тобі кладу я дошку гробову.
Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Далі, звісно, як і всі творчі колективи, паралельно ми працювали, виїжджали до військових, працювали з концертними програмами. І в нас був один концерт, теж спільний концерт з Луганським обласним театром, музично-драматичним. Благо вони музично-драматичні, вони співали, а ми розказували. А ми грали, вони співали. І це так досить гарний получився концерт, такий, копродукція така получилась гарна. Далі прийшло прийняття ситуації, якесь, да, таке реальне прийняття ситуації, що війна це не на 30 днів і не на 2 тижні, а надовго. І далі пішов менеджмент. Далі пішла історія стосовно того, що ми, бувший російський театр, у репертуарі якого було багато російськомовних вистав, далі ми не граємо російською мовою. 29 вистав списано, в репертуарі залишається 12, із яких там ще 3-4 такі специфічні, які не є, можливо, там, щоб кожного там активно їх показувати. Тому наступний етап був це роздуми, плани і пропозиції, що ми робимо далі, який ми театр, що ми ставимо далі, над чим ми працюємо далі. Ми переклали, пішли по шляху, ми переклали ті вистави, які користувалися попитом до війни у наших глядачів, переклали їх. Важко акторам, звісно, коли ти 15 років або 10, або 5, немає значення, грав російською. Зараз це все знову українським, це важко, але вони справляються з цією задачею, і ми вже от на сьогоднішній день вийшли на те, що там у нас там 5 вистав, ми повернули до репертуару українською мовою і далі працюємо над 5 проєктів. Ми запустили нових прем'єрних проєктів, з яких там 3 ми не доробили, вони залишилися, а Ще три, фактично, два не доробили, а ще три залишилося. Це тільки нові, які ми зараз взяли до роботи і над цим працюємо.